Це відбувається дуже добре, коли є розуміння зі сторони правоохоронних органів. Коли ти приїхав, викликав поліцію, надав усі документи, поліція проводить невідкладний обшук, виявляє цю техніку, це все фіксується, техніка вилучається і далі запускається механізм досудового розслідування.
Останнім часом кол-центри охопили всі регіони України. Уявіть, за останні роки лише у столиці вдалося викрити близько сотні шахрайських локацій. Нині Україна стала зручним майданчиком для аферистів з усього світу. Щоб викорінити шахрайські кол-центри з нашої країни, потрібно діяти на всіх рівнях – від правоохоронців до державних регуляторів. Це не справа одного дня і навіть не одного року. Систему, яка вибудовувалася роками, швидко не зламати. І поки держава тільки вчиться давати відсіч, кожен українець може зробити хоча б мінімальне – подбати про власну безпеку.
Критичне мислення та звичка мати сумнів в тому, що коїться навколо, зазвичай дозволяє вам виграти трішки часу. Тобто, якщо вас втягують в якийсь схематоз, в шахраїв головна ідея не дати вам можливість там озиратися навбоки та якимось чином приймати якісь такі зважені рішення. Якщо з вас вимагають прямо зараз зробити якусь дію, там щось там з карткою, щось там той, не поспішайте. Скажіть собі: воу-воу, Серьоня, хвилинку, щось тут коїться.
Та у цій історії є і наша особиста відповідальність, бо шахраї працюють тільки там, де є довіра. Тож найкращий захист – перевірка кожної вигідної можливості і розуміння. Банк чи служба доставки не вимагають ваші дані телефоном. Тож варіант один – навчитися захищати себе, або вони продовжать красти у нас.